Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат, ведучий. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Вітаю, Даш, вітаю, радий бачити.
Та, навзаєм. От дійсно, я би хотіла зосередитися на останніх словах Моді. Ми готові допомогти прокласти. Про що говорить Індія? Індія готова стати переговорником, третьою стороною. Нещодавно ми тільки обговорювали статтю Washington Post про Катар і певні катарські перемовини, тристоронні Україна, Росія і посередництво Катару. А тепер Індія пропонує місток миру, місток перемовин. Як ви оцінюєте слова лідера Індії?
Насправді індійські очільники вже неодноразово натякали на те, що вони готові і справді вже відігравали якусь роль посередника. Наскільки вони, їхнє посередництво успішним, ну, нас в першу чергу в цьому випадку турбують повернення наших військовополонених. Ось те, що на що звернули увагу оглядачі за останні буквально години, що серед тих військовополонених українських, які повернулися нарешті на українську землю, немає бійців Азову та Айдару, про що вимагали навіть самі російські військовополонені, яких брали інтерв'ю українські журналісти. І це дійсно викликає подив, якщо це була ініціатива саме російської сторони, безпосередньо звернення до України через посередників, але, на жаль, ми віддали, як дещо стверджує, там не тільки строковиків російських, але й кадирівців віддали, а навзаєм не отримали тих, кого вимагає вже українська спільнота, про що родичі військовополонених айдарівців, азовців намагаються достукатися до сумління українських очільників. Свого часу там Зеленський обвішав свої руки цими браслетами з іменами 19 українських моряків, які були захоплені під час переходу українських військових морських підрозділів Азовським морем. А скільки ж йому тепер доведеться там начепити собі на руки і на ноги цих браслетів, якщо за оцінками оглядачів нас до 6 тисяч як військових, так і цивільних полонених перебувають в українських тюрмах, і в яких жахливих умовах вони перебувають, на жаль, нам відомо. Це і психічне, і фізичне знищення наших бійців, наших військовополонених.
Я б хотіла ще з вами обговорити важливу тему, до речі, яка просто вибухово підірвала інтернет. Останні кілька годин, вчора пізно ввечері, обговорюють саме її. Американський бізнесмен, власник соцмережі X Ілон Маск заступився за засновника і гендиректора Телеграма Павла Дурова, якого затримали у Франції. Маск запустив хештег на його підтримку. Про це, власне, підприємець написав в своєму мережі X. Давайте нагадаємо, що у Франції Дурову закидають численні звинувачення порушеннях роботи його соцмережі Telegram, серед яких тероризм, торгівля наркотиками, шахрайство, відмивання грошей і контент, що містить насильство над дитиною. Йому, Дурову, загрожує до 20 років тюрми. Пане Дмитре, я б хотіла з вами це обговорити. Ну, по-перше, дуже дивна ситуація, що він не знав про це. Він повертався з Азербайджану. До речі, там мала бути зустріч з Путіним, яка, можливо, була, може і не була, ніхто не знає, але про це говорили. І він повертається у Францію, там його арештовують. Як ви оцінюєте ці дії і ключове, тому що пропагандисти вже сказали, що Дуров – це наша інформаційна рупор Кремля, рупор Міністерства оборони Російської Федерації, наш спецзв'язист. Вам слово.
Ну, по-перше, важко дійсно вірити, що це таке чудове співпадіння якесь, що в той самий день, коли на декілька годин до Баку залетів Путін, там опинився і Дуров. Ну, це так само, як повірити в виключно співпадіння того, що голова Ради безпеки Росії Патрушев опинився в Омані в ті самі години, коли там був президент Зеленський. І так само, якось дивно, вони користувалися, як стверджують оглядачі, тими самими літаками. А щодо заступництва Ілона Маска, на жаль, нещодавно дізналися, хто саме був його партнером в придбанні цієї мережі, колишнього Твіттера, сьогодні мережі X. Він був змушений розголосити повний список тих зацікавлених його партнерів, і серед них опинилися найнаближеніші до Путіна персонажі, такі як той самий співвласник Альфа Груп Авен. А в випадку з Дурова, якого намагається захистити Ілон Маск, теж, як відомо, мільярди, сотні мільйонів вкладали російські олігархи, наближеніші до Путіна. Той самий Абрамович вклав 100 мільйонів свого часу в криптовалюти, які розкручує Дуров на своїй мережі, в своїй мережі Telegram, а Алішер Усманов, мільярдер, який дружина якого, як відомо, є там сводницею, підкладала під самого Путіна і членів цього угруповання злочинного кооператив «Озеро» своїх гімнасток. Так от, саме Алішер Усманов вклав чи то 5, чи то 6 мільярдів доларів в розбудову найпотужнішої мережі серверів, які забезпечують безперебійну роботу Телеграму на великій швидкості. І, як відомо, найбільший з цих серверів досі розташований в Санкт-Петербурзі. Практично всі листування піддаються відповідно контролю російських спецслужб. На свого часу Путін стверджував, що він не допустив, був змушений, вірніше, віддати мережу ВКонтакті через постійні вимоги там контролю з боку російських правоохоронних органів. Але той факт, що на вимогу російських спецслужб були вже прецеденти саме доступу російських спецслужб до мережі Телеграм, він досить активно обговорювався в пресі за останні 2 роки. І, відповідно, це не тільки можливість контролювати ті чи інші канали, важливі для росіян, але і потім шантажувати тих чи інших користувачів Телеграму тими відомостями, які на таким чином здобуває Російська Федерація. Я нагадаю, що згідно концепції так званої гібридної війни, яка в свою чергу покладена в основу військової доктрини путінської Росії, саме 3/4 всіх сил і засобів використовуються саме для інформаційного пропагандистського впливу як на власне населення, контроль за власним населенням, так і населення інших країн. Тому сьогодні Нещодавно сьогодні настільки важливо дійсно мати контроль не тільки над трафіком там наркотиків, але й головне над інформаційним забезпеченням діяльності тих чи інших там проросійських структур. Нещодавно вихвалялися російські військові спеціалісти, що практично там сьогодні і наведення російських ракет, і контроль над російською артилерією, там і інші військові операції, вони здебільшого сьогодні контролюються і узгоджуються саме по каналах Телеграму, а не по якимось іншим системам зв'язку. Тобто це для Путіна виявляється дуже потужний інструмент як впливу на західне суспільство, на країни ворожі для Путіна, так і для контролю над своїми військовими діями, військовими операціями власним населенням.
Я ще хотіла вас от в контексті цієї теми запитати, українці багато хто користується Телеграмом. І зараз у зв'язку з дійсно з імовірною зустрічю Путіна і Дурова, у зв'язку зі звинуваченнями Франції по відношенню до телеграм-каналу, що робити українцям, які сьогодні приватні переписки, телеграм-канал, тому що фактично телеграм-канал в Україні перетворився на бізнес і, до речі, який приносить багато коштів. У нас навіть представники телеграм-каналів на офісі президента бувають.
Ну, насправді, сам президент Зеленський долучився до розкрутки тих чи інших телеграм-каналів в новорічному чи то виступі, чи то зверненні, я не пам'ятаю, він не пам'ятаю точно, він там згадував там російськомовний миколаївський Ваньок, да, який таким чином активно піариться, да, і розкручується президентською адміністрацією, там тими самими ботофермами Подоляка. Ну, так як стверджують, що таким чином Зеленського самого тримають такі інформаційні ванні, що він обмежив практично в користуванні тими чи іншими медіаструктурами, медіаканалами, обмежили для нього всіма там 5-6 телеграм-каналами, яким накрутили велику кількість підписників перегляду, і таким чином тримають його в такій теплій ванні, стверджуючи, що ось дивіться, все під контролем і інформаційний простір налаштований таким чином, що повністю лояльно сьогодні ці найпотужніші, найпоширеніші мережі повністю лояльні до зеленої команди. Тобто це насправді ще й засіб такий вплинути на свідомість самого президента завдяки ось створенню таких структур, які не тільки заробляють сьогодні на тих чи інших там комерційних контактах, але й на тому, що отримують відповідну підтримку від Офісу президента для того, щоб створювати таку спотворену інформаційну картину.
Так, і на фінал у нас з вами залишається, можливо, 3 хвилинки. А як ви оцінюєте заяву президента Зеленського про те, що можуть тепер ми досягати будь-якої точки на території Росії? І The Guardian пише, що Україна може атакувати Москву і Санкт-Петербург ракетами чи дронами, і це будуть демонстративні удари, аби змусити Росію сісти за стіл переговорів і з позиції сили диктувати їй умови. Це така дослівна цитата The Guardian. Що ви скажете?
Ну, напевно, ми знаємо, що стабільність Росії в першу чергу тримається на стабільності двох столиць. Всі революції в Росії починалися або в Санкт-Петербург, або з Москви. І сьогодні той факт, що, припустимо, та сама мобілізація, яка відбувалася в російських регіонах, вона дозволяла мобілізувати в якихось там національних окраїнах в Туві чи в Бурятії в десятки разів більше, ніж в Москві чи в Санкт-Петербурзі. Відповідно, і ракетні удари по центрам прийняття рішень, як люблять висловлюватися російські пропагандисти, вони будуть найбільш дошкульними і завдадуть не стільки, можливо, там військово-економічного економічної шкоди завдадуть військовій, а психологічній шкоді, коли будуть дійсно під прицілом українських ракет стратегічні об'єкти путінської Росії. Тобто нам, в принципі, одне інше не виключає. Тобто ми і надалі маємо вражати нашими ракетами і аеродроми, і нафтобази, але відповідно для психологічного тиску набагато, можливо, важливіше було б дійсно долучити до цього списку цілей об'єкти, розташовані в Москві та Санкт-Петербурзі.
Дякуємо вам дуже. Дякую, пане Дмитре. Принагідно запрошуємо вас в студію прямого. Завжди з вами приємно попити каву ранкову і поспілкуватися. Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат і ведучий. Дякуємо дуже.